Сьогодні ми нарешті розберемося зі словами since, during, while і for. Я знаю, що у вас дуже багато проблем щодо того, як правильно вживати кожне слово. І я думаю, що сьогодні ми закриємо це питання назавжди. Отож, розпочнемо зі слова for. Дуже проста підказка. Коли ви захочете вживати слово for, що означає впродовж, протягом, пам'ятайте, що здебільшого там буде вживатися перфектний час. For головно вживається з перфектним часом. Звісно, що є винятки, але ми зосереджуємося на більшість, більшість ситуацій. Отож, for означає протягом або впродовж і плюс перфектний час. Приміром, розглянемо в реальних ситуаціях, тому всі речення будуть, по суті, з мого життя, аби ви побачили, як практично ви це можете вживати. I have been, зверніть увагу, I have been in Lviv for six years. Я у Львові, по суті, проживаю у Львові шість років, протягом шести років. Зверніть увагу, що ми сказали have been, тобто перфектний час, те, що ми щойно обговорили, плюс for six years. Пам'ятайте, що for буде вживатися з часом. Тобто не з подіями, не з якимось івентами, ситуаціями, а головно з часом. For six years, for ten years. Тобто слово протягом і впродовж вживається з часом конкретним. Йдемо далі. А далі я хочу сказати, що я прибув сюди під час зими. Зима – це не є час, тобто це не є роки, місяці чи дні. Тому тут вживається інше слово. Це буде DURING. Якщо дуже по-простому, пам'ятайте, що DURING вживається під час якихось подій. Наприклад, DURING the meeting, DURING the event, DURING our conversation, DURING the winter. Тобто, коли є якась подія, ми вживаємо слово DURING. Коли в нас є час, шість років, п'ять місяців, шість днів, вживається слово for і перфектний час. Приміром, я приїхав сюди під час зими, впродовж зими. Зверніть увагу. I came here DURING the winter. I came here DURING the winter. Я прибув сюди під час зими, впродовж зими. Це є зима, тому тут доречно вжити слово DURING. Далі слово since. Знову ж діє той самий принцип, що зі словом for, тобто перфектний час. Слово since, якби хто питав, означає починаючи з, тобто починаючи з якогось періоду, плюс перфектний час. Пам'ятайте. І ми скажемо, наприклад, що відтоді я насолоджуюсь цим прекрасним містом.
Ми кажемо since then. Зверніть увагу, since відтоді, then тоді. Відтоді, по суті. Since then, I've been enjoying. I've been enjoying this beautiful city. Тобто відтоді, since then, I've been enjoying, перфектний час, this beautiful city. Тому пам'ятайте, що since означає починаючи з, і так само як for, тобто це рідний брат слова for, вживається в основному в перфектному часі. До речі, якщо ви початківець і, можливо, ви хочете навчитися читати англійською, будувати прості, банальні, побутові речення, тоді я вам раджу подумати про мій платний відеокурс. В мене є розроблені відео та аудіоуроки для початківців, для середнього рівня і ще багато іншого цікавого. Якщо, бува, надумаєте отримати цей відеокурс і захочете вивчати англійську так само зі мною в простий, невимушений спосіб, тоді перейдіть за посиланням, яке ви знайдете нижче під цим відео. Далі ми скажемо, що протягом дня я намагаюся покращити свою англійську. Як це сказати? Яке слово ми обираємо? DURING. Тому що день – це не є конкретний час. Це в загальному, впродовж дня. Тому ми скажемо, що DURING the day, впродовж дня, протягом дня, DURING the day I try to improve my English. DURING the day I try to improve my English. В цій конкретній ситуації ми вживаємо слово DURING, бо це є день. А що ж тоді означає слово while? Насправді, одночасно або в той самий час як. Зверніть увагу на наше речення. While drinking Lviv coffee, I also read books. While drinking Lviv coffee. В той час, як я п'ю львівську каву. Зверніть увагу. While drinking Lviv coffee. В час пиття львівської кави I also read books. Я також читаю книги. Здебільшого, коли ви описуєте про дві одночасні дії, ми вживаємо слово while. Воно, по суті, абсолютно відрізняється від попередніх, тому що фокус на чомусь зовсім іншому. Тому пам'ятайте, що while означає в той час як і вживається для того, щоб описати дуже часто дві одночасні дії. However, there are many Americans here in Lviv. So I practice English with them while I'm here. Зверніть увагу. While I'm here. However, однак, There are many Americans in Lviv. Є багато американців у Львові. So I practice English with them. Отож, я практикую англійську з ними. While, в той час як I am here. В цьому конкретному випадку ми скажемо while, тому що в той час як. Наступне речення. I've been waiting for your likes for eight minutes. Я чекаю на ваші лайки впродовж восьми хвилин. Зверніть увагу, що вісім хвилин, тому ми сказали for, є конкретна цифра вісім хвилин. Тому ми однозначно скажемо for, for eight minutes. І знову ж перфектний час. I've been waiting for your likes for eight minutes. І, до речі, це правда. Якщо вам не важко, то натисніть паузу і залишіть вподобайку. Мені буде дуже приємно. Тому пам'ятайте, що в цьому випадку ми вживаємо слово for плюс перфектний час. Наступне речення. I've run my YouTube channel for seven years. I've run. Я веду. По суті, я біжу, але ми так не перекладемо. Ми скажемо я веду my YouTube channel, мій канал на YouTube for seven years. Вже сім років. У нас є цифра сім, тому ми скажемо for, і ми сказали I've run, тобто перфектний час. I've. Це передбачає собою I have run. Тому в цій конкретній ситуації ми однозначно вживаємо слово for і знову ж перфектний час. I have recorded. Записував videos on YouTube since two thousand fifteen. Я вже записую відео на YouTube, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зверніть увагу, що ми сказали since, починаючи з, і знову ж перфектний час. Як зазвичай, since і for там завжди буде перфектний час. I've recorded videos on YouTube since two thousand fifteen. І ще одне речення. While recording my videos, I enjoy the process. While recording my videos, I enjoy the process. В той час як я записую для вас відео, я отримую задоволення від самого процесу. Тому тут ми скажемо while, не during, mm-mm, не for і не since, а тільки while. While recording videos for you, I enjoy the process. Пам'ятайте, отож ефективно вживайте цих чотири слова. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, то однозначно раджу це зробити, чому б ні? І якщо надумаєте вивчати англійську по-простому, то можете отримати мої курси. До зустрічі, до наступних відео. Бувайте!